Загін «Смаколики від мами Зої» працює невпинно щодня протягом року і збирають гуманітарну допомогу від усіх бажаючих допомогти ЗСУ. З перших днів повномасштабної війни волонтерський загін передає військовослужбовцям різні смаколики у найгарячіші точки фронту. Господині готують борошняні смаколики для наших захисників. А щоб більше їх випікати, загін придбав тістоміс, за який дякують меценатам.
Наш тістоміс, ми його назвали Маріо. Велике-велике дякуємо ми Олександру Михайловичу Маланюку та Інні Михайловні Чабан. Вони нам дали кошти, і ми придбали цього Маріо. Італійський наш хлопчик.
Волонтерки печуть як солодкі, так і солоні вироби, постійно розширюючи асортимент. Сьогоднішню продукцію відправляють на Миколаївський та Ізюмський направлення.
Купуємо морковку і всі приправи, і робимо морковку по-корейськи.
По-корейськи.
Да. Ми робимо оселедець. Ми дуже-дуже вдячні Любов Олександровні Терпяк за те, що вона нам завжди, завжди в мороженому виді доставляє, і ми самі солимо. Оксана наша солить, Оксана все займається оселедцем. Вот, вони упаковані герметично, судочках. Вже 2-3 місяці закупаємо 50, 70, 30 кілограм сала. Наскільки кожного тижня, да. Це нам допомагають подешевле, дешевше красні окна. Ми там знаємо, у кого купувати. Закупаємо сало, і ми робимо так. Дивіться, я один даже відкрию і покажу вам. Ми робимо, от бачите, да, приправи, ну, звичайно, приправи ми закупаємо в Одесі на привозі, спеціально їздимо туди на Одесу. І це другою приправою. І робимо ми от такі паштети з сала. Подивіться, паштет по-гуцульськи і паштет по-українськи. Це сало.
Тут сало, так?
Здесь різні, от відкрий, відкрий, покажи, покажи. От, ану, покажи. Бачите, тут чесник, укроп, соль, приправи різні. Здесь теж, но інші приправи. Вот таку робимо. І теж закриваємо герметично, пакуємо, щоб хлопцям якісно досталося, щоб могли дойти.
До моркви, сала та оселедця Альона пече хліб та книші.
Книші йдуть із картошкою, шкварками, зеленю, з капустою, зеленю, шкварками, і зеленю, і з творогом, і чисто зелень. Такі от ідуть книші.
Вот так вот. І вони дуже-дуже полюбляють її хліб. Хліб дуже-дуже смачний.
Це перед ми трошки плетенки робили красиві, але ми подумали, що це лучше, бо булочку можна упакувати у ящик і лучше.
Да.
Менше і ми в різні куточки можемо робити. Так?
Щотижня відправляється по 200-300 кілограмів продукції. Протягом місяця виходить більше тони харчової допомоги нашим захисникам, розповідає Зоя Іванівна. Крім продуктів, відправляються щоразу бійцям і окопні свічки.
Ми завжди від Тетяни Андріасової відправляємо з нашими смаколиками свічки окопні. Але сьогодні ми не встигли, але Бог є. Сьогодні вранці нам привезли свічки з села. Даже не пам'ятаю, ну, даже не спитали, з якого села привезли нам жильці, мешканці зробили свічки. Вон теж сьогодні відправляємо.
Волонтерський загін продовжує співпрацювати з Світланою Голоднюк з Новоселівки, яка кожну відправку готує тушонки.
Ви навіть не розумієте, як хлопці, наші бійці, дуже, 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 не то, дуже, дуже.
Дуже подобається? Дуже подобається їм, да?
Вони кожне, да, кожне бере і в кишень ложе, і вони йдуть на позицію, да, любий час відкритий з'їсти.
О, каша з свининою. В любий час можуть з'їсти, так?
У мене сини там, вони теж відкривають, там водичка, якщо є картошечка, і вони собі супчик варять, дуже теж смачний, каже.
До волонтерської гуманітарної допомоги завжди долучаються маленькі подільчани, школярі. Своїми малюнками та листами передають захисникам часточку своєї любові та тепла.
Ми завжди, завжди кладемо малюнки наших хлопчиків, наших дівчат, наших дітей, дітей, котрі нас завжди підтримують з малюнками, листами. Дякуємо їм.
Онучка Гордієнко Олександра Андріївна, вона учиться в 9 школі, другий клас, вона теж збирає малюнки в школі, каже вчительки, щоб собирала, і приносить, щоб ми відправляли нашим воїнам.
Папа на позиції, папа на нульовці.
Да, до батькові і всім.
Жінки без діла не сидять і намагаються допомогти нашим ЗСУ якомога більше.
У нас закінчились вот такі судочки, ми через інтернет замовляємо. Да. Вони закінчились. Ми просто нашим мешканцям кинули, будь ласка, хто може.
Клич, да?
Да. Ви розумієте, на слідуюче утро, на ранок нам на нову пошту повідомлення до вас прямує. Ми отримали судочки вимитої по пол-літра, по літру, судочки вимиті від хлопців з позиції. І плюс 1000 гривень від хлопців з позиції. Ви розумієте? Ви розумієте це? Від хлопців.
Сообщение, а вы можете нам сало по
Да. І потім сообщение, ви можете хоча б по судочку сала по-гуцульськи, сало по-українськи, ви розумієте, оселедець. За оселедець вони дуже-дуже нам вдячні. А ми вдячні, що їм сподобається те. Ми дуже-дуже вдячні, ми дуже-дуже вдячні Богові, що нам допомагає це робити. Ми дуже вдячні, ми дуже-дуже вдячні. Військовий не на позиції, але військовий ЗСУ при нас немножко Плохо працює міксер. А це вони узнали, коли приходили сюди, ну, ми теж місним теж допомагаємо. І вони узнали, що плохо працюють, вони побачили це. А сьогодні нам привезли новейший міксер.
Новий міксер.
Ви розумієте, це військові, військові.
Волонтерками особисто було здійснено виїзд на Херсонський напрямок з доставкою посилок нашим захисникам.
У нас була запланована поїздка на Одесу на понеділок.
Да. І ми з собою взяли посилки, думали, в Одесі ми відправимо, так швидше вони отримають. В будь-якій почті, новій почті ми відправимо. Але нам зателефонували, казали, вибачте, ми не можемо навіть з нової пошти отримати. Ми три мами вже повинні були їхати з привозу додому в Подільськ, але ми направлення своє змінили. Ми направлення взяли Херсонське, Ніколаївське направлення. Коли ми зустрілися, бо довго говорити не буду, коли ми зустрілися нашими хлопчиками з позиції, ми їх не знаємо, але наші сини вони, вони наші рідні. Вони були дуже-дуже здивовані, що ми приїхали
На позиції, да?
на позицію, на такий напрям. Але нас зустріли. Ви навіть не уявляєте, це почуття, це зустріч, яка для нас була. Але ми почули, і коли вони нам написали, що ця зустріч для нас була дуже-дуже важливою, вони нас дякували. Коли вони відкрили посилки, перше, що вони отримали, кожний почали читати, там вони кажуть, це дитина називає прізвище п'ята школа, дитина дев'ята школа, да?
Взяли зразу малюнки, да?
Ну це дуже-дуже, дуже. Ви знаєте, нашим бійцям, нашим дітям, нашим хлопчикам дуже-дуже важливі такі зустрічі, такі посилки, дуже важливі. Дуже важлива наша підтримка.
Адже перемога воїнів на передовій залежить від надійної і постійної підтримки в тилу.
Ми хочемо дуже-дуже подякувати Олександру Михайловичу Маланюку. Він завжди нам, завжди дякуємо йому, завжди нас підтримує, допомагає фінансово, завжди.
Допомагає, да?
І це ми закупили два вакууматора, от такі. І в цих вакууматорах ми вирішили сьогодні перше робимо. Ми це побачили в інтернеті. З Луганської області дівчата теж волонтери робили це. От подивіться.
Я дивлюся, що це бутерброд, так?
Бутерброди, да.
Бутерброди, так?
Цей хліб, дивіться, дивіться, цей хліб ржаной.
Угу.
За цей хліб, за це борошно я дуже-дуже хочу подякувати албанському Олег Богдановичу. Дуже-дуже ми вдячні.
Ви пекли це хліб ваш, печений, так?
Самі, да.
З ізюмом і семечками.
Угу.
Да.
Сюди йде ізюмчик і семечки.
Угу.
І борошно нам представляють завжди Олег Богданович, дякуємо йому. Дякуємо. І це борошно теж він нам привіз і вирішили щось робити з цим ржаним борошном. Да.
А бутерброди з чим?
Подивитися, бутерброди з салом, да, з приправами.
Я так розумію, салом, да? Сало. Мелене сало, так?
Мелене сало з чесником, сало по-гуцульськи і з приправами.
Угу.
І герметично воно весь воздух, повітря збирає і герметично вот тако закриває. Вот, дивіться, бачите? Ми спробували, ми завжди пробуємо якісність наших продукцій, тому що ми дуже-дуже боїмося, що, ну,
Не отруїти наших воїнів, так?
да. Вот, бачите? Вот. Оце ми перше сьогодні робимо. Ми дуже-дуже вдячні і ми дуже-дуже задоволені.
Долучитися до допомоги військовим може будь-хто. Станьте частиною загону «Смаколики від мами Зої», який знаходиться у загальноосвітньому закладі номер 6.
Сьогодні ми хочемо подякувати директору школи номер 6 Оксані Петрівні. Боже, вона дуже чуйна людина. З грудня місяця ми здесь працюємо. І вона сюди до нас прикріпила хлопчиків, які здесь працюють, сотрудників. Вони нам воду приносять, воду виносять. І завжди вона нам всі условия, допомагає всі условия, завжди заходить сюди і каже: дівчата, що треба, що. Дуже чуйна. Нам от моральна от, підтримка дуже потрібна.
Підтримка.
І вона нам надає це моральну підтримку.
З перших днів повномасштабної війни діяльність Зої Іванівни та її колег по цеху направлена на фронт, на допомогу бійцям заради нашої перемоги.
Тому ми не зупиняємося, робимо все можливе. Звісно, хто, якщо не ми? Ми завжди будемо підтримувати наших хлопчиків. Завжди, завжди, скільки можемо, скільки будемо жити. Да. Ми їм дуже-дуже вдячні. І вдячні всім мешканцям, котрі долучаються, котрі допомагають. Дуже-дуже вдячні.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.